Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні пропоную відправитися у подорож. А куди саме? Послухайте і відгадайте загадку. Здогадайтеся, малята, де дерев росте багато, дикі звірі де живуть, квіти й кущики ростуть. Вірно, це ліс. Діти, існують різні види лісів. Це листяний ліс. А цей ліс називають хвойний. А це ліс, який має назву мішаний. Діти, листяним ліс назвали, тому що в такому лісі ростуть різні листяні дерева: дуби, берези, клени, вільха. А в хвойному лісі ростуть хвойні дерева, ялинки, сосни, смереки. А які дерева ростуть в мішаному лісі? В мішаному лісі ростуть і листяні дерева, і хвойні. Саме тому його і назвали мішаним. Діти, а хто мешкає у лісі? Яких лісових мешканців ви знаєте? Так, у лісі живуть комахи, птахи, тварини. Що ж роблять тварини у лісі восени? Давайте дізнаємося. Восени змінюється життя звірів. Вони починають активно готуватися до зими. Лісові миші, кріт, хом'яки роблять запаси їжі на зиму.
Вони збирають насіння, жолуді і ховають їх у норі. Білки теж часу не гають. Вони запасають в своїх дуплах горіхи, жолуді, шишки. На гілках дерев розвішують і сушать гриби. У бобрів теж чимало клопотів. Бобри роблять запаси із гілок та стовбурів дерев у воді біля своїх хатинок, щоб взимку було що гризти. А такі тварини, як бурий ведмідь, борсук, їжак, за літо і осінь запасають під шкірою багато жиру, облаштовують собі нори, свої барліги і залягають в зимову сплячку до самої весни. У середині осені у багатьох звірів відростає густа, пухнаста шерсть. Щоб легше було взимку пережити люті морози. А білка і заєць змінюють забарвлення свого хутра. У білочки літнє руде хутро до зими стає довшим, густішим і набуває сірого кольору. Тепер білку важко помітити на дереві серед гілок, вкритих снігом. Заєць теж змінює до зими свою шубку. Вона стає менш помітною на білому снігу. А зараз, діти, пропоную трошечки порухатися. Нумо, діти, час вставати, фізкульт-паузу почати.
Yo sé que te gusta.
Yo sé que te gusta.
Гарно ми потанцювали, а тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Хто зайвий?». Погляньте на картинки і скажіть, хто зайвий? Зайвий олень. А чому? Адже він не робить запасів на зиму. Мишка, білочка, бобер готують запаси на зиму, а олень ні. Хто зайвий? Зайвий ведмідь. Ведмідь залягає в сплячку. Хто зайвий? Зайвий кріт. Кріт взимку не спить, а ведмідь, борсук і їжак залягають в сплячку. Діти, а наше заняття завершується. Ми з вами сьогодні побували в осінньому лісі і дізналися, як восени живуть тварини. До нових зустрічей! До побачення!